Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, ми сьогодні знову прийшли, щоб мати разом таке зібрання, щоб разом можна було помолитися, щоб можна було послухати Слово Боже, також, щоб прославити нашого Господа. І ось я би хотів прочитати з Євангелія від Івана. Ми дуже добре знаємо Євангелію від Івана, ми багато читали і багато проповідуємо з цієї Євангелії. Це її написав Іван, учень Ісуса Христа. І пише він із однією метою, щоб ми, щоб всі люди могли зрозуміти Ісуса Христа, щоб вони шукали Його, щоб вони знайшли, щоб вони мали спасіння. І ось про це ми будемо сьогодні говорити, щоб ми могли мати спасіння. І давайте ми прочитаємо дванадцятий розділ, тридцять п'ятий і тридцять шостий вірш. Два вірші. І тут написано ось такі слова. «І сказав їм Ісус: короткий ще час світло з вами. Ходіть, поки маєте світло, щоб вас темрява не обгорнула. А хто в темряві ходить, не знає, куди він йде. Аж доки ви маєте світло, то віруйте в світло, щоб синами світла ви стали. Промовивши це, Ісус відійшов і сховався від них». Ось на перший погляд досить так просто сказано. Слова, які сказав Ісус Христос, іде мова про світло, іде мова про темряву. І Він каже, ходіть світлом, щоб вас темрява не обгорнула. Вийдіть з цієї темряви і живіть в цьому світлі. І тема нашої проповіді так і буде звучати. Перебувайте чи ходіть в світлі. І ось, щоб ми могли зрозуміти скоріше нашу проповідь, я би хотів сказати отаких декілька дій, як ми повинні бути в світлі, перебувати в світлі. І що це значить для нас світло? І ось перше, про що ми поговоримо, це чим відрізняється темрява від світла. Друге, про що ми коротко також поговоримо, це що означає перебувати в темряві. Третє, третє – це здобути, як здобути світло. І четверте, що означає ходити в світлі. Ось такі чотири думки, про які ми можемо побачити, що хоче сказати апостол Іван. Але коротко також ще хотілося сказати про контекст. Це останній розділ, де Ісус Христос звершує своє служіння перед народом. У цьому розділі говориться про намащення Ісуса Христа миром. В цьому розділі також говориться про Його славний в'їзд в Єрусалим. І остання найбільша така думка, що говориться в цьому розділі, це з двадцятого по сорок третій вірш, він говорить як послідній такий заклик до людей, які готові ввірувати в нього. І ось давайте ми подивимося, чим відрізняється світло від темряви. Ну, у матеріальному, фізичному, такому цьому світі це дуже просто. Темрява – це тоді, коли темно. Це нічний час. От зараз на вулиці темно. І якщо б не було світла, не включено, це було б дуже-дуже темно. А коли сходить зранку сонечко, тоді стає світло. Чи ми включаємо світло, і воно також є дуже добрим. Але темрява, коли в серці, в духовному значенні, це тоді, коли в серці лежить якийсь гріх. Це тоді, коли людина не тримається Бога. Це тоді, коли людина здатна грішити, чи тоді, коли вона грішить. Якось на одному такому судовому засіданні один прокурор, який вів діло одного, одного молодого чоловіка, він сказав до того чоловіка, каже, я не знаю, що робиться в серці, всередині цієї людини. Мені здається, що там одна лише темрява. Це був це невіруючий чоловік сказав. І для нас це зрозуміло. Зрозуміло такі слова. Темрява – це є символ недобрих, гріховних справ людини. А світло – це є символ добрих справ. Це те, що говорить нам Слово Боже. І Христос сказав, що Він є світло. І ось друге, що означає перебувати в темряві? Коли ми читаємо цей тридцять п'ятий вірш, це поняття темрява, це часто пояснюється, ми вже сказали, як відсутність світла. Це тоді, коли ми не знаємо, або коли ми не знаємо, як, куди йти, коли не видно ніяких орієнтирів, коли відсутність всякого напрямку, і не знаючи, куди насправді веде нас дорога. Ось це є темрява. Темрява, вона асоціюється з почуттям страху, з почуттям тривоги, невпевненості. І це у всіх людей. Коли от на вулиці навіть темно, ми відчуваємо якусь трошечки, ну, трохи щось не по собі, якесь почуття невпевненості, почуття тривоги. Темрява чи напівтемряви, вона приховує від недосконалості. І Ісус Христос в третьому розділі, двадцятий, двадцять перший вірш каже такі слова. «Бо кожен, хто робить лихе, ненавидить світло і не приходить до світла, щоб не згадано вчинків його». Це той, хто робить лихе, він ховається. Він ховається в темряві, в темряві робить. І також в його серці є темрява. А ось що пише апостол Павло, і він дуже гарно передає оце. Це друге післання апостола Павла, четвертий розділ, четвертий вірш. І він каже, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії, слави Христа, а Він – образ Божий. Ось цей той диявол, він і є Бог цього світу.
І він засліплює. Він засліплює розум для людей, щоб люди не пізнали Христа, щоб вони не увірували в Ісуса Христа, щоб вони не жили разом з Ним, щоб вони не мали вічного життя. Це робить все Він. Він хоче так зробити. І в кінці, щоб вони не спаслися, щоб вони не мали вічного життя. Темрява – це є зло, це заздрість, це злість, це ненависть. І ось багато таких недобрих якостей – це те, що йде від диявола. Ось це і є темрява. І ось як нам здобути світло? І перше, що можна сказати, ну, перше би хотілося сказати, а що ж таке світло? Ми казали, що світло символізує це добрі діла. Але сам світло – це є Бог. І про це ми читаємо. Він є джерелом світла. Він прийшов, створив це світло. І коли ми читаємо в книзі Буття, перший розділ, третій вірш, і тут написано дуже гарно. Він каже, «І сказав Бог, хай станеться світло, і сталося світло». Без світла життя на землі, напевно, було би неможливо. Якщо б не було світла, якщо б не було сонця, життя, напевно, на землі би не могло існувати. Бог є джерелом світла. І про це також написано перше післання, апостол Іван каже, перший розділ, п'ятий вірш, це перше післання. А це звістка, що ми чули від нього і звіщаємо вам, Бог є світло, і немає в нім жодної темряви. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Ні, нічого поганого в ньому немає. І знаєте, цар Давид в тридцять п'ятому псалмі, десятий вірш, він каже, бо в тобі джерело життя, і в твоєму світлі ми побачимо світло. Давид, автор Старого Заповіту, він багато пише про світло. І також ми можемо сказати, що Син його Ісус Христос також є світло. І коли ми читаємо сорок шостий вірш нашого розділу, Ісус Христос, Ісус Христос каже, «Я світло на світ прийшов, щоб кожен, хто вірує в мене, у темряві не зостався». Ісус Христос сам говорить про себе. Я є світло. Я прийшов в цей світ, щоб кожен, хто вірує в мене, не зостався у темряві. І ми можемо подумати собі над цими словами, які говорить Ісус Христос. Я є світло. І для чого Він прийшов в світ? Щоб ми могли мати життя вічне, щоб ми могли дивитися на Нього, щоб ми могли все, що Він робить, черпати і так само робити. І особливо в Євангелії від Івана, і Іван пише дуже багато про світло. Ціла Біблія, вона дуже багато пише про світло і поєднує чи порівнює це світло разом з Богом. І ось коли ми читаємо перший розділ четвертий, п'ятий вірш, перший розділ Євангелія від Івана. І тут написано таке, це початок Євангелії. І він каже, і життя було в нім, а життя було світлом людей, а світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Ось це те, що говорить Ісус Христос сам про себе. Коли ми читаємо восьмий розділ, дванадцятий вірш, Христос каже, «Я є світло для світу». Це вкотре Він вже говорить, «Я є світло, і хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві, той але матиме світло життя». Ось хто є світло. І от тепер ми можемо запитати, а як нам знайти це світло? Як нам попасти до цього світла? І перше, що би хотілося б відповісти, це побачити, усвідомити себе, де я зараз стою. Чи я є не в темряві? Звичайно, я не говорю про нас, ми є віруючі люди, але також можуть бути якісь недобрі, якісь недобрі вчинки. Але людина повинна подумати, чи не є я в темряві, чи не потрібно мені шукати якийсь вихід з цього положення. Ми сказали, що світлом є Бог, є Ісус Христос, і Він є творцем того світу, того світла. І також Він дарує світло кожному, хто хоче прийти. Кожен, хто хоче знайти Його, кожен, хто хоче знайти це світло, може знайти. Це набагато просто побачити світло, а не залишитися в темряві. Допомогти побачити цю істину. Світло розкриває те, що сховане в темряві. І людина може побачити і порівняти, що робить Христос, а що робить Бог цього світу, що робить диявол, що він робить. І віруючи в Ісуса Христа, вони можуть позбавитися від всякої темряви, від будь-якої темряви, всередині в себе. Тільки ми би хотіли про це зрозуміти, хотіли би це зробити, щоб всі гріхи, все, що є недобре, можна вийти з цього, вийти з цієї темряви і дозволити Богу освятити себе. Оце те саме перше, що ми можемо сказати. Світло проганяє всяку темряву. Тільки но включити вечором світло, і вже буде виднося. Колись, коли ми читаємо книгу пророка Ісаї, в дев'ятому розділі першим віршом написано такі слова. «Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить, і над тим, хто сидить у краї тіні смерти, світло засяє над ними». Пророк говорив давним-давно про це світло. І ми можемо сказати, що Ісус Христос прийшов в наш світ для чого?
Для того, щоб ми могли знайти це світло, для того, щоб нас навернути з цієї дороги на іншу дорогу, і щоб ми могли жити праведним життям. Так, і коли Ісус Христос народився, ми читаємо у другому розділі, тридцять другий вірш, світло, коли його принесли в храм, і от Симеон взяв його на руки, і він сказав такі слова, тридцять другий вірш, «Світло на просвіту поганам і на славу твого народу Ізраїля». Ось для чого прийшов Ісус Христос. Світло на просвіту для поган, щоб ми могли побачити, щоб всі погани, щоб всі люди могли побачити це світло, могли побачити, що прийшло спасіння, і щоб вони могли навернутися. І що означає ходити в світлі? І перше ми можемо сказати, це пізнати Бога і йти за Ним. Якщо Христос сказав, що я є світло, а це так воно і є, Він і є світло. Про це написано, ми вже про це багато прочитали, то потрібно, напевно, завжди мати в своєму житті ось таку щораз більше пізнавати Його, пізнавати це світло, шукати це світло, знаходити це світло і користуватися цим світлом. Світло – це є складова Бога, це є Його єство. І апостол Іван, коли він пише перше своє післання, то він сказав, хто любить Бога, той, хто не любить Бога, той не пізнав, бо Бог є любов. І ось суть у цьому, що Він є любов, Він є світло, Він є безперечно, абсолютно святий Бог. Він прийшов на цю землю в, в імені Ісуса Христа, і Він говорить до нас, щоб ми могли знайти це світло і жити з цим світлом. Друге, ми можемо зрозуміти істину. тридцять шостий вірш каже, оце в цей час Ісус був на землі, Він був разом з юдеями. Ісус Христос тілесно був біля них, і вони могли чути Його, вони могли бачити Його, вони могли зрозуміти Його. Він залишився з ними, залишався з ними. Він кожного дня був разом з ізраїльським народом. Він проповідував, він робив чуда, він допомагав людям. І потрібно їм було це побачити і зрозуміти, і повірити в нього. Йому потрібно було вже скоро покинути їх. І ось сьогодні Писання нам каже, хто є світло. І сьогодні це світло ми знаходимо в Писанні, і ми повинні це розуміти. Для нас світлом є Господь. Господь передав нам духовне світло, і в першу чергу це є своє Слово. Коли ми читаємо Післання до Коринтян, друге післання, четвертий розділ, шостий вірш, і ось тут написано такі слова. «Бо Бог, що звелів був світу засяяти з темряви, у серцях наших засяяв, щоб просвітити нам знання слави Божої в особі Христа».
Ось Він це і зробив. І тому, хто читає Біблію, хто шукає Його, ми можемо знайти Його. Ми зобов'язані просто знайти Його. Ми повинні це робити. Ми повинні читати і вивчати Слово Боже. І ми повинні завжди знати, що Христос сказав, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Його, яке Він говорить. Це, і це, до речі, написано в Євангелії від Матвія, четвертий розділ, коли він, його диявол спокушував в пустині, четвертий вірш. Але ці слова написані в книзі повторення закону. Тому ми повинні не тільки читати Слово Боже, але ми повинні і виконувати Його. І ось виконувати Його – це жити праведно, це правильно жити. Слова, які ми вже читали в восьмому розділі, дванадцятий вірш, коли він сказав: «Я є світло для світу, хто йде вслід за мною, не буде ходити в темряві». Це для кого сказано? Ми, напевно, розуміємо слова Ісуса Христа. І це слова, які відносяться, от якщо би порівняти, солдат іде за своїм командиром, вівця йде за своїм, за своїм пастухом. Кожен йде за своїм, а християнин іде за своїм Господом. І ми повинні так само, ми повинні йти за своїм Господом. Він є світло. Він відображає це, ми відображаємо це світло, і ми повинні це робити. І в десятому розділі Євангелія від Івана, двадцять сьомий вірш, Христос сказав: «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідкома вони йдуть». Вони мене також знають, і вони йдуть за мною. І якщо ми є послушні вівці Господні, ми Його знаємо, ми живемо в Його світлі. І якщо ми хочемо уникнути темряви, тоді треба триматися на вірній дорозі, ходити, жити в світлі, світлі Божому, в світлі Ісуса Христа і виконувати їх, жити разом, разом в цьому світлі і далі жити в цьому. Коли ми читаємо, якщо людина йде і не живе праведним життям, не виконує того, що говорить Христос, то з цього світла вона нічого мати не буде. Вона не буде, вона не користується, і вона не буде мати ніякої користі. І ось Ісус Христос сказав в шістнадцятому розділі, двадцять четвертий вірш. Промовив тоді Ісус, тоді Ісус учням своїм: коли хто хоче йти вслід за мною, нехай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною.
Ось ці слова, які ми прочитали і вже не один раз, і не одні слова, які говорить Христос, це для нас. Хто хоче йти вслід за мною, хто хоче жити в світлі, він повинен зректися самого себе і брати оцей свій хрест і йти за, за нашим Господом. І ось таких слів в Біблії є дуже багато. Коли ми читаємо післання до Єфесян, п'ятий розділ, восьмий, дев'ятий вірш, апостол Павло говорить дуже чудово. Він каже, бо ви колись були темрявою, тепер ви світло в Господі. Тоді поводьтеся, як діти світла, бо плід світла знаходиться в кожній добрості, праведності і правді. Оце те, що ми говорили. Якщо ми хочемо знайти це світло, ми повинні його шукати, ми повинні пізнавати, ми повинні розуміти, ми повинні жити праведно. І останнє, ми повинні духовно зростати. Людина, яка знайшла це світло, вона це так і живе. Вона пізнає його, вона розуміє істину, вона живе праведно і вона духовно зростає. Дорогі друзі, а які зміни ми бачимо в собі? З часу того, коли ми повірили в Ісуса Христа, чи відколи ми пізнали світло, відколи ми прийшли до цього світла, які ми зміни бачимо в собі? І чи бачимо ми ці зміни? Чи робимося ми кращими? Чи здатні ми бути кращими? Чи ми, можливо, тільки когось критикуємо? Іноді варто навіть оглянутися назад і проаналізувати свій духовний стан. А чи дійсно я в світлі? Чи я розумію його, чи я пізнаю його, чи я живу праведно, і чи я духовно зростаю? І коли ми читаємо Біблію, ми повинні розуміти, що я повинен духовно зростати. І коли я духовно зростаю, ми можемо сказати разом з царем Давидом слова, які він написав в сто вісімнадцятому псалмі, сто п'ятим віршем. «Для моєї ноги твоє світло світильник, то світло для стежки моєї». Ось воно є світло. І я знаю, що серед нас ніхто не буде заперечувати, що світло є. Що, ну, це є символ, символ Божий, символ Ісуса Христа. Він прийшов як світло, і ми повинні про це світло знати, і ми повинні любити Його, і ми повинні духовно зростати. І ось хотілося розказати одну таку коротку притчу на кінець нашого, перед нашим застосуванням.
Якось до одного равина прийшов, прийшли, не прийшли, равин був своїми учнями. І він запитав, ось цей старий равин, своїх учнів. І він запитав їх, каже, як точно можна розпізнати ось цю мить, коли закінчується ніч і коли починається світло? Як цю мить можна розпізнати? І один з учнів його каже, ну це, напевно, коли можна розрізнити вівцю від собаки. Равин каже, ні. А інший учень його каже, ну це, напевно, тоді, коли можна розрізнити фігове дерево від фіникового дерева. А равин каже, ні. І учні його давали ще інші, інші відповіді, а він все казав ні. І вони тоді кажуть, а як тоді можна розрізнити? І він каже, це тоді, коли, дивлячись в обличчя будь-якої особи, ти впізнаєш в ній брата свого або свою сестру. І от з того моменту в вашому серці є день, є світло, коли ми можемо побачити в людині свого брата і свого сестру. Оце те, що ми повинні, це та людина, яка має в своєму серці світло, яка живе світлом. І ми, знаєте, навчилися дуже багато. Ми навчилися літати, як птахи. Ми навчилися плавати, як, як риби, і, і, і там люди далеко пішли під воду. Але ось ніяк не можемо навчитися жити в світлі, любити, як Христос нас полюбив. Так само і ми цього не можемо робити. І ось що нам потрібно, щоб перебувати в світлі? Це жити з Ісусом Христом, робити добрі справи. Це пізнати Його і покаятися перед Ним, прийняти як свого особистого Спасителя. Це любити Його і любити людей, любити ближніх своїх. Це виконувати, це дякувати Богові за все, що Він зробив у нас. Це прославляти Його за те, що Він зробив за нас. Це також це ті люди, хто говорить і поширює справи світла. Це ті люди, вони повірили в світло. Це вони відбивають своє, не своє світло, а Христове світло. Вони відбивають собою це світло, яке отримують від Нього. Тому що Він сам сказав, і ми прочитали, «Я світло для світу». І це ті люди, які життям своїм, своєю вірою, своїми справами відкидають, відкидають темряву і несуть світло. Адже Христос сказав і про нас в Євангелії від Матвія, п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш, «Ви світло для світу». Ви є світло для світу. Ми є світло. І наше світло повинно відображати оце світло. Ми, так як цей місяць, отримуємо світло від сонця і відображаємо його на землю тим людям, які живуть навколо нас. І коли ми живемо в світлі, так, Буде, будемо випромінювати світло. І люди, які живуть не в світлі, їм це буде не подобатися. Але ми повинні все одно це робити. Амінь.